І дівчинки, а можна звідси подивитися на них? Вони не випригнуть у вас? Є в ді- дівчинки отакі майкуни, дивіться, білий майкун, який красень. О, який д- длиннесенький, такий гарнесенький майкун. Скільки грошей ваш майкун?
пятьсот долларов.
п'ятсот доларів. Отакий гарний майкунчик, п'ятсот доларів. Жіночки, як вас звати? Я вас перший раз бачу. Здравствуйте. У Лени, дивіться, такий гарний майкунчик.
Леша, покажи личико, а вот папа их сидит.
О, це папа, це папа майкунів.
Да, это папа. Это папа Майкуна.
Боже, що це за чолов'яга? Чи це дівчинка?
Это Прохор Иванович.
Прохор Іванович, о, яка мордака, ти що? Такий пес гарний. Дивіться, це захисник майкунів. Так що отакий гарний також є.
Да.
Це якого кольору у вас такий? Якийсь надзвичайний.
Это голубокремовая девочка.
Голуба кремова, а я так і подивлюся. Ось до. О, дивіться, отака гарна дівчинка.
Стесняется.
Стісняшечка.
Белые более наглые.
Такі красунчики. Це майкунчики, хто хоче собі майкунчиків. Так що приходьте в Староконний ринок, також в телеграм-канал переходьте. Я зроблю жіночки огляд, повикладаю цих гарних котиків. А це що у вас? Також майкун.
Да, это тоже девочка вот такая есть, очень красивая, окраса редкого.
А ну покажіть нам. Ще отака дівчинка. Дивіться, ще отака дівчинка, гарнесенька, чудовесенька.
Смотри, кошечка.
Дівчинка, красунечка. Дивіться,
Очень хорошим характером.
з гарним характером. Ой, клас. Такі класні, великі, такі доглянуті, чудові. Так що дзвоніть, приходьте на Староконний ринок до дівчинки, вона біля Анатолія.